У судовому порядку повернули землі регіонального ландшафтного парку “Трахтемирів” у комунальну власність Ржищівської міської ради. Це за повідомленнями прокуратури Київщини. Площа території два гектари, а ринкова вартість понад вісімдесят вісім мільйонів гривень. Головне управління Держземагентства у Київській області дві тисячі чотирнадцятого року незаконно відвело у приватну власність громадянці ділянку, що належить громаді, під виглядом земель сільськогосподарського користування. Ця земля з двотисячного року належить до земель природно-заповідного фонду та знаходиться в межах ландшафтного парку “Трахтемирів”. Її перебування у приватній власності заборонено законодавством, пояснили у прокуратурі. Суд погодився з аргументами прокуратури та правомірно повернув ділянку громаді.